Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Олексій Гарань. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго недільного ранку, героям слава!
Давайте почнемо з, ну, такої серйозної, я не знаю, як навіть це сказати, сварки, можна так сказати, чи конфлікту інтересів, чи якоїсь там взаємного непорозуміння. І це сталося в Міністерстві оборони. Є агенція оборонних закупівель, є е, державний оператор тилу. Знесли тепер уже керівницю Агенції оборонних закупівель і уже там голова комітету з питань антикорупційної політики у Верховній Раді Анастасія Радіна пише, що міністр оборони Умєров має подати заяву про відставку через скандал з Агенцією оборонних закупівель. Я вже перечитав всі позиції і від громадської антикорупційної ради Міністерства оборони, і від одного з членів, якого, власне, знесли, да, Юрія Джигіря, про те, що там було відповідно. Як ви це бачите і наскільки це суспільно, суспільно для нас небезпечна тема?
Ну, безумовно, це небезпечно, знаєте, тут навіть не розглядаючи, хто правий, хто не правий в контексті юридичних повноважень, але взагалі це дійсно вийшло як такий пев... ну, воно виглядає скандально. А знову тут відбувається така дуже бурхливе обговорення, і воно не є дуже добрим. Воно не є дуже добрим і для нас, так, тому що це чергові свар, сварки всередині країни, причому на високому рівні, а воно виглядає недобре перед нашими союзниками. До речі, я був дещо здивований, коли я прочитав, що от про цю заяву, яку зробила Анастасія Радіна, бо вона, вона член «Слуги народу». Ну, принаймні була. Я, можливо, там, можливо, вона якось вийшла останнім, але я не чув такого, так? Тобто це дуже цікаво, бо це говорить і про те, що і в цій команді, правлячій команді, теж є різні підходи до цього питання. А, ну, на цю тему, знову ж таки, і у вас коментували, коментували фахові дуже люди, які слідкують за цією ситуацією, в тому числі Шабунін. От, і е, З точки зору Шабуніна, скажімо, що юридично, що це неправомірно, так, що це є порушення. Ну, ми знаємо, що навіть якщо це, що починає, якщо починається боротьба юристів, то а, тут все одно якби влада вона буде мати перевагу, тому що вона, зрештою, ми знаємо, як вона ре, не реагує дуже часто на, на закон, не реагує дуже часто на те, що думає громадськість, і діє по-своєму. Хоча бувають винятки, та, от ми пам'ятаємо з цим переобранням е- антикоруп... громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, що зрештою відбулися перевибори, і вони відбулися з другого разу, вони відбулися нормально, але е- в цілому ми бачимо, що є ігнорування думки громадськості. Ну, це ж не тільки стосовно цього скандалу, який є в міністерстві, це вічна платівка, це Татаров, це інші високопосадовці. Тому для мене ця ситуація не є доброю. Якщо там, е, значить, Безугла сказала, що вона продовжує виконувати свої повноваження, і новий кандидат на цю посаду в Агентстві оборонних закупівель, це Арсен Жумаділов, який очолює, держ... як це називається, Державний фронт тилу.
Державний оператор тилу, да, ДОТ.
Державний оператор тилу, він сказав, що він готовий обійняти цю посаду. Ну, моє суб'єктивне враження, тому що колись Арсен Жумаділов був моїм студентом, от, що це не є поганим вибором, так, що він і патріотично настроєний, і якби відданий своїй справі, але знову ж таки, тут дуже важливо, щоб все це було зроблено з, дуже чисто з юридичної точки зору. А зараз це із замінами членів наглядової ради. Це виглядає, ну, не дуже, не дуже добре, і це може зашкодити нам в очах наших західних союзників.
Власне, якщо говорити про громадську антикорупційну раду Міністерства оборони, вони теж видали свою позицію напередодні ввечері, і там з їхньої позиції, що я бачу, за їхньою інформацією, а не було бажання співпрацювати у обох сторін. Далі, про зливи інформації в пресу і ще невідомо кому. Ці зливи відбувалися, ну, точно не лише з Агенції оборонних закупівель, а і з Міністерства оборони України. І от тепер уже громадська антикорупційна рада пропонує свої, ну, умовно кажучи, послуги, да, як майданчика для того, щоб владнати цю ситуацію. Ви бачите, що ця ситуація може бути вирішена, ну от правда, шляхом того, що люди зустрінуться, поговорять, зрозуміють, чому так, ну тому що зносити Тараса Чмута з з позиції члена наглядової ради і Юрія Джигаря, відповідно, да, до них не було жодних взагалі заперечень. Знову ж таки, пан Жумаділов, про нього давно відомий його досвід, не лише, я не знав, що він був вашим студентом, але і по роботі в медичних закупівлях, і по роботі в державному операторі тилу, ну там якихось проблем точно не виникало. Не можна сказати, що оця кака, а оця цяця. Да? Тут якось трошечки складніше. Ви вірите, що це можна, ну, в цивілізований спосіб якось вирішити?
А, ну, я хотів сказати, що те, що Арсен Жумаділов колись був моїм студентом, це не аргумент, в принципі, але це про те, що я просто знаю його якби особисто як, як людину. Дивіться, а якщо ви запитуєте про е, чи можна владнати конфлікт, ну, якщо є бажання сторін, то це завжди можна зробити. Завжди можна зробити, так? Але е, ну, ви бачите, що одна сторона, ну, частина, да, наших е, антикорупціонерів, вони наполягають на безумовній відставці, е, відставці Умерова. Так, е, ну ми знаємо, що Зеленський якби дуже захищає своїх людей при владі, дуже захищає. Е, тому це досить складно це зробити. Другий варіант, звісно, це пошуки компромісу. Ще раз, пошуки компромісу можливі. Ну, наприклад, там Безугла залишається на своїй посаді.
А, секундочку, тільки не Безугла, а Безрукова. Я розумію, що у нас зараз на язиці у всіх слово «безугла», це така звична обмовка для даного часу, але все-таки Марина Безрукова.
Правильно, да, дякую, що виправили. А, що вона зараз залишається на, ну, говорить, що вона залишається на своїй посаді, і це, і це е, якщо вона залишається, то це означає, що, власне, Умеров категорично не правий в цій ситуації. І тоді це буде означати його поразку, на що наша влада теж не дуже любить іти. Ну і третій варіант – це, скажімо, продавлювання, все-таки продавлювання цього рішення, яке прийняв міністр оборони, і е, ну, це теж це, це конфліктна ситуація. Да? От три варіанти є. Як до цього буде схилятися, е, ну, буде схилятися насамперед е, керівництво країни, бо це є вже політичне питання, це вийшло за межі Міністерства оборони. Е, сказати важко, я б сказав, частіше керівництво країни не прислухається до критики, ніж, ніж прислухається. Ну, але будемо сподіватися, що тут якось можна знайти, можна знайти вихід.
Добре, давайте про іншу скандальну, як її вже називають, ситуацію. Суди над генералами, над двома генералами і полковником. Да, це про провал, значить, оборони на Харківщині, коли росіяни змогли просунутися аж до Вовчанська. Там особливість ситуації полягає в тому, що, ну, наприклад, одному з генералів обрали запобіжний захід, да, цей е, від, у вигляді застави, заставу внесли, і от уже на виході з суду його знову затримали за уже іншою, за уже іншим обвинуваченням. Тобто, по суті, Державне бюро розслідувань, яке, ну, яке все ж таки цивільним є, ну, воно заготовило собі варіант Б для того, щоб людину таки тримати під вартою. В іншому випадку застава визначена у тридцять мільйонів гривень, що, ну, незрозуміло, чим керувалися саме, саме у виборі розміру такої застави. І є одна сторона, що а як це можна під час бойових дій судити бойових генералів і командирів бригад. З іншого боку, ну точно є інформація про те, що саме в цих підрозділах були певні, е, скажімо так, неприємні моменти саме з військової точки зору. І ось це вилізло на обговорення цивільних. Я як цивільний не маю жодної експертизи, щоб оцінювати, а що воно там було з військової точки зору, але з суспільно-політичної, з медійної точки зору, ну мені видається, що тут просто, ну, схоже на те, що була команда ФАС саме по цих, для того, щоб, ну я не знаю, якось стишити, випустити пару, знизити градус суспільної напруги. Як ви це бачите, от саме з суспільної точки зору?
Ну от ви правильно сказали, да, що нам, цивільним, дуже важко якби судити цю, розглядати цю ситуацію. А давайте подивимося, а судді хто? Це люди, які розбираються в військовій справі? Абсолютно ні. Це наш Печерський суд, от, тобто люди, які геть не розбираються в тому, що відбувається на фронті. І це не локальна проблема, це глобальна проблема. Я б, ну, не глобальна, я б сказав, інституційна проблема. Чому? Бо інститут військових судів у нас було ліквідовано в дві тисячі десятому році. І аргументація полягала, коли ліквідували, то аргументація полягала в тому, що ну от у нас нема бойових дій, армія якби чисельно невелика, і якщо ми рухаємося до Європейського Союзу, у нас має бути єдина система а, судів, і, е, власне, це було ліквідовано, все. І я думаю, що в цьому полягає величезна проблема. Що стосується аргументів, то, ну дивіться, по-перше, очевидно, що зараз ситуація, повномасштабна війна, очевидно, що зараз ну, виникає багато дуже випадків різних. І, е, Для того, щоб розглядати їх, людина має, повинна бути кваліфікація у судді, а її немає. І другий момент – це те, що насправді, значить, цей інститут воєнних судів, він існує. Він існує в Сполучених Штатах, в Канаді, в Великобританії, у Франції, ще в ряді, ще в ряді інших країн. Тобто тут я бачу інституційну велику проблему, яка може призводити і до е, неправильних висновків, і вона поширює можливості тиску згори на цих е, суддів. Ну, ми розуміємо, що якщо людина фахова, да, і вона розуміє, що законно, що незаконно, то на неї і тиснути важче. А якщо цивільні судді цього не зовсім розуміють, то ну, тут відкривається і простір для маніпуляцій. Щодо, щодо е, суспільного значення, знаєте, я тут, скажімо, орієнтуюсь на тих людей, на військових, да, причому на тих військових, які користуються е, повагою в суспільстві, да, тобто не тих, хто кричить «все пропало», а які зважено це е, аналізують. Ну, зокрема, Роман Костенко, член комітету з національної безпеки, полковник. Я якраз його слухав в ефірі радіо ен ве, я вас слухаю і іншим раджу. І він сказав так, що не заважайте військовим воювати. І його коментар був достатньо, ну так, м'яко скажемо, він був критичний до, до нинішньої ситуації. Тому що дійсно ми, ми стикаємося з ситуацією, коли, розумієте, довести, що це одна річ доводити, що це злочин. Але коли ми починаємо цілеспрямований, да, навмисний злочин, але коли ми починаємо оперувати такими поняттями, як що це були, вчора президент сказав, він сказав, злочинні помилки. Ну так треба довести, що це злочинні, а поки це не доведено, ну не можна кидати, кидатися такими обвинуваченнями. Тому що просто за помилки військових ну не судять, бо тоді, слухайте, у нас ніхто не захоче з командирів брати на себе відповідальність, бо ми розуміємо, що так чи інакше, але командири ризикують життям і своїм, і життям своїх підлеглих. Ніхто не захоче брати на себе таку відповідальність. Тому ну, це виглядає достатньо сумнівно з точки зору, ну, такої загальної логіки. Ну і знову ж таки, тут дійсно схоже на те, що на них спробують перевести, перевести стрілки. Це насправді це дуже важко коментувати, тому що треба бути всередині, треба бути дуже добре розуміти, що там реально якби відбулося. Але, ну слухайте, у нас же був уже приклад, так, з убивством Шеремета, коли одразу оголосили злочинців. Так? А справа, а справа потім взяла і розвалилася. Тому, щоб тут не повторювати, не повторювати тих помилок, мені здається, що, власне, варто було б, ну, утриматися від таких кінцевих, кінцевих заяв, да, що ця людина є злочинцем. Розібратися спочатку треба. Бо ще раз я кажу, що за помилки, помилки роблять всі, на жаль. І двічі, на жаль, що це відбувається і на полі бою. Але війна – це непередбачувана річ, коли, тим більше, коли у тебе дуже обмежені ресурси для виконання завдань старшого політичного керівництва або старшого військового а, керівництва для того, щоб їх виконати.
Так, і ще одна деталь, яку я хотів з вами обговорити, дуже важливу, як на мене, от саме, саме в тому, в якій формі це відбувалося. Навіть уже, ну, навели паралелі з якимось, ну, там, окей, це було художнє кіно, але там точно працювали над цим фільмом американські військові консультанти. Це про, я не пам'ятаю, як називався цей фільм, але там суд був якраз над офіцерами. Так от, поки немає вироку суду про те, що ця людина вільна, вона не сидить в кайданках, вона сидить у своєму однострої. Це парадна форма, це наявність усіх його нагород чи їхніх нагород, а не отак, як це відбувалося в Україні. Чому, чи оцей аспект е, може щось нам дати, і чи це справді важлива штука, чи це просто витягли отакий, ну, публічний момент, я не знаю, такий шоу-бізнесовий?
А, ну, я, я, я бачив ці паралелі, вони дійсно, знову ж таки, з логічної точки зору, вони справляють, е, справляють враження, так, в тому числі емоційне. Чесно скажу, бо я не є, скажімо, там, експертом з питань армії, я не знаю, як у нас це регулюється, але е, ну, от питання, що людина, проти якої обвинувачення, що вона приходить в формі, з нагородами своїми, я просто не знаю, як це регулюється у нас. Але я ще раз кажу, що з точки зору якби здорового глузду, просто здорового глузду, і е, так як ті кадри, які ми бачимо, ну, вони дійсно насторожують, і це не те, що сприяє довірі і до армії, до командирів будь-якого рівня, і до найвищого військово-політичного керівництва країни.
Добре, цю тему закрили. На фінал є ще одна тема, а тепер уже про цензуру. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, в інтерв'ю на радіо Байрактар сказав, що не хоче запроваджувати диктатуру, як в ка ен де ер, але цензура потрібна, треба інформувати суспільство про реальний стан. Люди зазнають поранень, помирають, але є чутлива інформація, яку не можна розповсюджувати. Обмеження інформації в Україні – це те, що завжди викликало спротив. Як ви це бачите?
Ну, це насправді дуже складне питання, тому що цензура під час війни – це, ну, це, я б сказав, легітимне явище, але вона відбувається не тільки, не тільки у нас, та не тільки в наших країн, в нашій країні.
Must have.
Але з іншого боку, ну тут парадокс полягає в тому, що а, у нас хоча залишається воєнний стан, так, але ж цензура не введена, у нас лишається вільне обговорення. І з одного боку це добре, і це, це добре, з іншого боку, очевидно, що є теж, теж певна межа. Так, і, е, ну, власне, що ми не можемо там дуже часто називати якісь конкретні прізвища або виносити інформацію громадськості, бо це може трактуватися як е, надання додаткової інформації, інформації супротивнику. Тому тут, тут має бути тут дуже якби така грань дуже, дуже, дуже складна. Е, ну, я навіть не знаю.
Ну, тобто, поки не спробуємо, поки ми не спробуємо, ми не зможемо зрозуміти, чи воно працює, чи ні.
Так, дивіться, я, я, я скажу,
Я приблизно так ситуацію бачу. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Олексій Гарань. Пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.